Привіт, Яшо. Як у тебе справи з Сімочкою? Доброго дня, Семене Марковичу. Я щасливий і Сімочка щаслива, але її батьки виступають проти нашого щастя. Я навіть не знаю, що мені робити. Що, вони обоє проти? Так, вони наполягають, аби ми уклали шлюб. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Розмовляють дві подружки. Ой, знаєш, Наталочку, так хочу з'їздити цього року в Емірати. Та ну, Люба, знаєш, у скільки це тобі може обійтися? Так, знаю, години 3 доведеться поплакати. За звичаєм в Англії гості, ідучи додому, розплачуються зі слугами, які приносять їм шуби, капелюхи та інше. Пане Пірс, ось ваш сюртук, ось тобі шилінг. Пане Пірс, ваш капелюх, і тобі шилінг. Пане Пірс, ваша тростина, ще шилінг. Ось ваші рукавички. <laughs> Залиш їх у себе, вони не варті шилінга. Лікар до пацієнта. Вам необхідний спокій і постільний режим. Ну, нарешті. Я це вже років 10 намагаюся всім пояснити. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Елітний ресторан із кухнею з морепродуктів. У залі величезний акваріум із морськими мешканцями. Відвідувач вибирає здоровенного омара. Омара виловлюють, кладуть у візок, б'ють по ньому молотком і відвозять на кухню готувати. На кухні живого омара випускають назад в акваріум, дістають із морозилки замороженого омара і пускають його в готування. Випущений в акваріум омар ледве-ледве добирається до холодного скла і притуляється до нього чолом. Господи, коли ж уже закінчиться ця п'ятниця?